В Одесі провели перший благодійний турнір з мініфутболу на підтримку ЗСУ серед дорожників. Напередодні професійного свята на поле вийшли сім команд, в складі яких робітники служби автодоріг Одеси та Одеської області, а також проєктних та підрядних організацій. Одна з цілей матчів зібрати кошти для колег, що змінили дорожні жилети на бронежилети та відважно захищають батьківщину. Серед гравців немає професійних футболістів, але боротьба вийшла запеклою, розповідають учасники змагань.
Зібралися ми після вчора, провели два тренування. <laughs> Два наших основні гравці отримали травми. Сьогодні замість тренерів працюють. Є керівники проєктів, є майстри, є обліковці, є охоронець, є працівники відділу СДО. Тобто дуже різносторонні професії, які охоплює наша команда.
На лаві вболівальників родичі та навіть чотирилапі улюбленці. А ось колеги по роботі активно підтримують свої команди кричалками. Футбольний турнір тривав майже 5 годин та одночасно проходив на двох полях. За підсумками організаторів, під час змагань дорожникам вдалося зібрати понад 80 тисяч гривень на підтримку ЗСУ.
У кожної із організацій, яка тут присутня, є співробітники, які сьогодні захищають нашу батьківщину в лавах ЗСУ. Тому кошти, зібрані з цього турніру, будуть перенаправлені саме цим дорожникам для їх потреб, для їх цілей, які необхідно, може доукомплектувати їх, може там поремонтувати транспортні засоби, є такі у нас звернення. Тому все буде перераховано саме їм.
Кульмінацією турніру стало нагородження футболістів кубками та медалями. Такі змагання планують провести і наступного року, але вже на честь нашої перемоги.